Доброго ранку, малята та шановні батьки! Пропоную вам зайнятися разом зі мною фізкультурою. А почнемо ми з ходьби по колу. Ставимо ручки на боки, ніжки разом та починаємо йти. Потрусимо нашими рученятками. Тепер предлагаю вам пройтись навспиньках, також по колу. Ручки ставимо на боки. А тепер я вам пропоную пройтись, як ведмедики, на зовнішній стороні стопи. А тепер, малята, давайте пройдемось на п'ятках. Молодці, малята! А тепер давайте поскочимо, як коники. А тепер, малята, давайте зробимо вправу на дихання. Повторюйте зі мною. Повільно вдихаємо носиком повітря та піднімаємо руки догори, а потім видихаємо ротиком повітря і опускаємо наші ручки. Повторюйте за мною. А тепер, малята, давайте розімнемо наші ручки. Повторюйте за мною. Вперед, в сторони, вперед, вниз. Вперед, в сторони, вперед, вниз. Вперед, в сторони, вперед, вниз. Молодці, малята! А тепер давайте поприсідаємо, як маленькі жабенята. Повторюйте зі мною. Ніжки разом, ручки перед собою, присіли, встали, ручки опустили. Давайте ще раз. Ручки Присіли, встали, ручки опустили. Ручки перед собою, присіли, встали, ручки опустили. Молодці, малята! Малята, а давайте тепер з вами трішки покрокуємо на місці. Повторюйте зі мною. Ліву ніжку вверх, праву ніжку вверх, ліву ніжку вверх, праву ніжку вверх, ліву вверх, праву вверх, ліву вверх, праву вверх. Молодці, малята! Малята, а тепер я пропоную вам зробити вправи тулубу. Становимось рівнесенько, ручки ставимо на пояс і повертаємось вліво і вправо. Вліво повернулись, стали рівненько, вправо повернулись, стали рівненько, знову вліво, рівненько встали, вправо і знову рівненько встали. Молодці, малята! Малята, а давайте з вами пограємо і уявимо, що ми маленькі лисички. Руки на боки, становимось навшпиньки і йдемо плавно, як лисички. Ось так, молодці, малята. Давайте ще раз пройдемось. Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. Ви були дуже гарними, розумними лисичками. Малята, а тепер давайте з вами разом походимо по колу, підіймаючи руки вверх і опускаючи вниз. Повторюйте зі мною. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Молодці, малята, бувайте, бувайте, на все вам добре.